Терапевтична історія «Розмова серця і розуму». Уяви собі великий дім. У ньому безліч кімнат. Є кухня, де пахне свіжоспеченим хлібом. Є вітальня, де стоїть м'який диван, що пам'ятає всі розмови. Є спальні, комори. Кожна кімната має свою історію. Та є дві головні кімнати. Одна належить твоїй душі, інша – твоєму розуму. Кімната душі світла, з великими вікнами, які відкривають краєвиди, що змінюються щодня. Там пахне травами, фарбами, іноді теплим дощем. Її стіни прикрашені нескінченними картинами, які вона любить малювати в будь-який час доби. Вона сміється, іноді плаче, але завжди щось створює. Кімната розуму зовсім інша. Там приглушене тепле світло, але затишно і пахне старими книжками та корицею. Полиці до стелі заповнені акуратно розставленими теоріями, фактами, розрахунками. Розум любить порядок. Кожна ідея має своє місце, кожна дія свою мету. І йому здається, що це єдиний спосіб тримати дім у безпеці. Та навіть у цьому домі, де кожен має свою кімнату, бувають сварки. Коли розум зачиняє двері до кімнати душі, у домі стає прохолодно. Душа, звичайно, щось шепоче у замкову шпарину. Може навіть стукати, але зрештою починає мовчати. Ти довго спостерігаєш за цим будинком. Та одного дня теж втомлюєшся від цієї напруги та сварок. Тому йдеш по коридору, сідаєш просто на підлогу між їх дверима, які розміщені навпроти один одного, і запитуєш, чому ви не можете жити в мирі? В цей момент душа визирає із-за своїх дверей, а розум відкриває свої лише настільки, щоб краєм ока оцінити ситуацію. Вона безвідповідальна, каже розум. Залиш її на хвилину, і вона розфарбує всі стіни, навіть там, де це недоречно. Він занадто суворий, каже душа. Я боюся бути собою, бо знаю, що він мене за це засудить. Ти слухаєш і бачиш їх обох. І раптом розумієш, що вони обоє мають рацію. У кожного є те, чого бракує іншому.
Мені потрібні ви обоє, разом, кажеш ти з турботою. У цьому домі є ще одна кімната. Ми давно про неї забули, але я знаю, це місце для вас обох. Ти дістаєш із кишені старий ключ, який давно там лежав поруч із твоїм серцем. Може, це ключ уваги, а може, любові або взаємоповаги. І саме ним ти відчиняєш ще одні двері до місця, де душа і розум можуть проводити час разом. Це кімната спокою. Стіни там наполовину пусті, щоб душа могла їх заповнити, і наполовину впорядковані, щоб розум міг тримати найважливіше поруч з собою. У кутку стоїть великий стіл для спільної роботи, а біля вікна крісло для відпочинку, де вони можуть просто бути поруч. Ви можете жити тут разом, але для цього доведеться навчитись слухати один одного. Душа і розум оглянули кімнату, вагаючись, але розуміючи, це місце створене для них. І з того дня вони починають будувати спільний мир. Потроху, крок за кроком. А на кухні вони повісили дошку з нагадуванням. На ній лише кілька слів. Слухай, перш ніж вирішувати, відчувай, перш ніж діяти, і пам'ятай, дім усередині тебе живе, коли серце і розум говорять однією мовою.